Вона собака. Ммм, двушка даже, нічого собі. Приємно. Рибка два плюс. Ха. Вже, знаєте, не така в нього потуга, холодна вода. Є друга покльовка. п'ять годин мої ці класні кормачки лежали і звабили рибку сюди. І таки звабили. За годину я маю два чудових коропи на гачках. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні у нас в кадрі коротенька вечірня рибалочка на коропа. Потихеньку не гаю часу, вже прямую до місця і знімаю для вас ось це звернення. На календарі вже двадцяте числа вересня, водичка сильно холодає, погодка змінюється. Вже через декілька днів вночі буде плюс один. Це щось страшне. Сьогодні останній теплий день, коли є плюс двадцять. У мене трішечки не вийшло попасти на повноцінну рибалку, тому лише буде короткий вечірній вихід. Рибка вже відходить від берега, але в мене є гарні аргументи у вигляді крутих прикормок, які, я сподіваюся, заманять рибку на поплавець. Я хочу половити поплавець. Планую, що це буде моє передостаннє відео по мирній темі. Ще один разок я вискочу, але вже вискочу в температуру плюс десять. Не знаю, кого я спіймаю. Сьогодні шанси дійсно у нас є когось зловити, тому що погода більш-менш ще нормальна. Останній теплий вересневий день. Ось так. Що вам хочу розповісти? Я сьогодні вже тут був, тому що я кормив точку. Рибка відійшла від берега, і щоб її загнати, вже потрібно більше часу. Зазвичай я, як приходив на рибалку, кормив, і через годинку короп у мене вже був. Сьогодні я поступив трішечки інакше. П'ять годин тому я закормив точку і лише зараз іду на рибалку. Вважаю, що це єдиний правильний метод, як ловити коропа вже ось такі холодні дні. Що я використав? Та, в принципі, все по класиці. Це довгорозчинний пелет від Краптроніка. Звичайно, додав зернових, додав сипухи і закріпив гарними ліквідами та флюорорідиною. І залишив це все діло на п'ять годин лежати на дні. І зараз я прямую, і дуже хочеться мені вірити, що там сидять коробчуки, ласують нашим гарним прикормом.
Ми це дуже скоро з вами вже перевіримо. Я вже на підході, будемо розбиратися і розпочинати нашу рибалочку. Буду сподіватися, що хтось приліз з середини на нашу міляку сантиметрів п'ятдесят, на якій ми сьогодні будемо з вами ловити. Поки ставте лайкосик, щось та й буде. Ціль на рибалку – один короп. Хочу за дві-три години зловити одного коропа, і тоді рибалочка буде для мене успішна, ми сміло відправимось додому. Ви поки підтримайте мене активчиком, вже буду на місці, то включаюся з іншої камери. Я на місці. Подивіться, скільки одійшло води. Я тиждень не рибалив, навіть трішечки більше, десь днів десять я не рибалив. Вода просто падає страшне. Осінь на дворі. І дивіться, який вітрюганчик у нас гарненький сьогодні, да? Дуже сильний вітер, прохолодний такий. Осінь, справжня осінь. Вітер дує в правильному напрямку, і віра є, що він сюди зажене коропа, тому що вітер мені в лице. Розкладаю вудочки, розкладуся, тоді вже до вас буду включатися. Поки показую вам те, настільки тут стало мілче. І, звичайно, що шанси на рибу зменшуються з обмілінням ось таким. Знаєте, це називається якась відчайдушна рибалка. При здоровому глузді здорова людина сюди сьогодні не прийшла. Але мене змусив сюди піти той факт, що це останній день плюс двадцять. Далі плюс десять і далі все, кришка. Короп клювати не буде. Він і сьогодні не буде клювати, але тоді він точно не буде клювати. І нам залишається ловити лише хижака. Тому і, дивлячись на цю погоду, я переконав себе прийти і спробувати когось зловити. Я ледве закинув вудочки, скажу вам чесно, десять хвилин я закидав дві вудки. Це, це щось ненормальне. Але такі у нас сьогодні умови, і в таких умовах ми будемо з вами намагатися ловити коропа. Я сподіваюся, перше, що короп буде клювати, а друге, я сподіваюся, що в мене не буде холостих покльовок, тому що я не готовий перезакидати часто, бо це жесть. Ловити будемо цього дня на класичні коропові насадки, які мають назву Попап. Попап вісім міліметрів. Попапи використовую від двох виробників в цьому сезоні, це Інтеркріль та три ка Base. Багато, багато класних смаків цього літа я для себе відкрив нових. І круто половили ми з вами коропа. Зараз я закинув на мед та на шовковицю. Так як в мене небагато часу, вітрюган хоче знести нас просто.
Жахи. Так як у нас небагато часу, то я поставив такі самі робочі смаки, в яких я вірю. Бачите, банка пуста просто. Оце називається попап працював. Ви бачили в десять відео і банка опустіла. Зараз поставив саме такі робочі смаки, щоб в нас був максимальний шанс когось спіймати. Адже все ж таки віриться в те, що працювало в тебе дві неділі тому. Можливо, в нього пріоритети будуть змінюватись по смакам, це вже інша історія, але для себе, для свого мізку ти ставиш те, що в тебе працювало. Будемо чекати першу покльовочку. Все. Нагадую всім, що у нас проходять конкурси. Ми вже дуже скоро проведемо розіграш, так як відео набрало у нас гарні перегляди з хижаком. І надалі також будемо проводити розіграші. Кожне відео, яке буде набирати вісім тисяч, після нього буде гарний розіграш. Будемо розігрувати дуже і дуже круті призи. Тому пересилайте відео друзям, ставте лайк, щоб воно набирало ці перегляди. І я бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюсь, що буде на що дивитися, тому що, чесно, не знаю. Одного хочу спіймати, а чи вдасться його заманити, такий вітрюганчик, це вже зовсім друга історія.
Намагаюсь закинути вудочку. Капець, як важко це зробити. Я вже десять разів просто закидаю, і в мене нічого не виходить. Думаю, включу камеру, покажу вам, як я граюсь. Та ще й гілка зламалася, бляха. Ось гілка висить над вудкою і заважає. Ну, умови такі, знаєте. Хочеться ругатися уже. А рибалка ще не почата. Зараз я зніму шльопанці, і екшн камера буде готова знімати екшен. У мене так болять руки, ноги, ну я спробую якось долізти. Так. От вона. Собака. Так, все. Екшен готовий. Ліземо донизу. Є. Є клювачка друга. Опа. Кропчучочок у нас невеличкий. Десь півторушечка. Має бути гарантія. Не трофей, но. Це риба, бляха. Сьогодні риба є. Уф. У мене підсак не розкладений нормально. Зачекайте секундочку. У мене щось там прокручується все. Я тому що підсаком дерево збивав. Через це в мене розкручений.
Пустимо фрика трішечки. Ммм, двушка даже, нічого собі. Приємно. Рибка два плюс. Ха. Вже, знаєте, не така в нього потуга, холодна вода. Е, чесно, по супротиву як кілуха, е, по тому моєму розумінню, що я думав, то він трошки більший, тому що холодно. Сказав півторуха, а по факту два плюс. Ось так. Осінь все-таки. І рибка не така вже бійка, далеко не така. Наші круті прикормочки заманюють ось такого вепра. Подивіться на цю пузяку, який наїжений осінній коробчук. Йому трішки не повезло, тому що я сьогодні його відправлю на мангал. Ось така риба, два з половиною кілограми, залітає до нас. Навіть плюс двадцять, якщо у вас гарна, правильна прикормка, це догородчина фракція в вигляді пелетів, ароматна сипуха, зерно, яке стелене на дні, вдається заманювати ось таких кабанів. Подивіться, просто топ. Короп реально здоровий. Класний для такого періоду тим більше. Перший зійшов, не знаю який, тому що декілька секунд, а другий уже у нас. П'ять годин мої ці класні кормачки лежали і звабили рибку сюди. І таки звабили. За годину я маю два чудових коропи на гачках. Я готовий терпіти десятихвилинні перезакидання заради ось таких рибок. Дуже радий, скажу вам чесно, адже маю за годину дві покльовки. Здавалося б, такий день, що ну може нічого не бути. Віра, звичайно, є, і результати завжди є, коли йду ловити коропа, тому що в мене є конкретна ціль – зняти для вас відео. І мені вдається завжди її виконувати, як мінімум один короп на березі є завжди. Тому і сьогодні був налаштований на рибку, адже тепло ще є. Но сумнівів було більше, ніж остальні дні. Тому що вже осінь, вже пізня осінь. Скажімо це так, для рибалки на коропа. Вже через декілька днів, плюс десять, вночі навіть можуть бути заморозки. Ну, який кльов коропа може бути? Посудіть самі. Вже треба ловити хижачка. А тут за годинку дві покльовки. То клас. Я капець який радий, що мені вдається сьогодні відзняти для вас це кіно. І це ще не кінець, адже ще дві годинки я сиджу і вірю, що хтось у нас клюнеть. Якщо спіймаємо два, то просто капець. Це воно. Це саме той бажаний результат, який міг би бути цього дня. Кращого бути не може, чим два коропи спіймати в цей день. В кінець вересня. Ось так. Будемо пробувати закинути вудочку. Поставив рожевого папчика. Хочу ще спробувати на рожевого.
Сьогодні, чесно кажучи, дістати рибу легше, ніж закинути вудку. Ось така правда. Дуже важко дається мені ці закидання. Ну, я вже повторив, що я готовий терпіти, якщо будуть такі кабанчики. Я дуже приємно здивований тим, що я маю таку кількість покльовок за такий короткий період. Я в шоці. І кайфові риби, дуже здорові, жирні осінні коропи у мене клюють. Тому терпимо ось цей вітер і ось ці часті перезакиди. Воно того коштує. Буде цікава наступна рибалка, коли я прийду в плюс десять ловити коропа. От тоді буде вже дуже цікаво. Чи побачу я хоч одну якусь покльовку. Але поки сьогодні ми тут, можливо, це остання успішна рибалка, насолоджуємось моментом разом з вами. Я вам не обіцяю, чи щось в мене вийде в наступному відео, взагалі не знаю. А сьогодні, бачите, вийшло і вийшло, ну, достатньо класно вийшло. Наступна рибалка може бути, блядь, ну вже почти закинув, але на очерет положив. Ось так я граю, по десять хвилин закидаю кожну вудку. Вітер не дає, блін, зносить. Тупо не можу нічого зробити. Перевіряю гачки свої, тому що корда, очерет взяло, жало і все, затупився, зламався. Здавалося б, вже закинув нормально, знову трішечки не так, як хочеться. Ладно, буду тушити камеру, бо це надовго, мабуть. Ну, ви поняли, да? Я доніс до вас сьогодні, як це все відбувається. Настільки це важка рибалка, настільки ви багато чого не бачите поза кадром. Я буду далі намагатися вже без камери попасти туди, куди мені треба попасти. Є! Друга покльовка! Ой, риба друга. Кажу, друга покльовка. Третя покльовка. <laughs> Офігіти можна. А ну-ка, маленький. Пішов берег відразу. Побачив підсака, відійшов. Опа! Куди, куди, куди? Диви, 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 що хоче зробити. Ні-ні-ні, бляха, в очерет пішов. Екшен. Ось це екшен, виважування. Опа! Давай, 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 давай. Опа. Ось другий підійшов за першим. А слухайте, тема з п'ятигодинною паузою після прикорму це не працює. Я висипав сьогодні шість-сім кілограм гарного корму і залишив його п'ять годин просто лежати. Так як там була ось така гора корму, вони збіглися. Вони збіглися і вони в мене клюють. Краса.
Подивіться, друзяки, який знову кабан в мене. Менше за попереднього, але такий файненький коробчук. Видно, що осінь і риба жирує. Подивіться на ось ці їхні пузяки. Від'їдаються пацани перед зимовкою. Дуже красивий коробчук. Зараз він нормально клює, але так як я ловлю на вудки, то трішечки важко його ловити саме на вудки, тому що він відійшов від берега. І мені прийшлося дуже багато виконати гарного корму і дуже довго почекати, щоб вони сюди підійшли. Так я їх обхитрив і успішно зараз ловлю ось таких пузанів. Ну, більш результативнішим методом буде ловити його на фідер, на карповики десь на середині річки, тому що в берег трішечки затратно його ось це зараз заманити. Вони вже йдуть туди більше на глибину, на зимовку. Ось така друга рибка. Важко навіть тримати його однією рукою. Нормальний кабан такий. Нормальний коробчук у нас є з вами ще в кадрі. Друга рибка на березі. Друга рибка на березі протягом однієї години. Як вам таке? Думаю, це лайк і підписка на канал Golden Fish. Я закинув, ура! Це не смішно взагалі, но я не можу підібрати слів, щоб описати сьогоднішній день. Таким злим я на рибі не був ще ніколи в цьому році. Що в мене по насадкам працює? У мене було три покльовки, одна обмотав очерет, зійшов гад. І дві дістали. Шовковиця працює помаранчевого кольору. Працює мед жовтого кольору і працює кукурузка жовтого кольору. Ну, це вже такий більш якийсь оранжевий. Якщо їх порівнювати, вони зовсім різні. Ось такі три насадочки жовто-оранжеві у мене працюють. Зараз я замінив інші смаки, пробую. Поки можу вам порекомендувати ці. Хто планує рибалити десь зараз ще, то ось три робочих смаки, які дають результати. Беріть до уваги, скріньте, купуйте. Це дійсно зараз мене ловить. І ще всього іншого є. Пізніше до нього дійдемо. Ось так. Поки має ось такі робочі насадки на кінець вересня. Порада та рекомендація для всіх рибалок, хто буде ловити в такий сильний вітер. Відразу хочу вам порекомендувати, щоб ви змінили вагу поплавця. Якщо ви ловите, звичайно, два, півтора грами, як я, то в такий вітер ставте поплавець три, три з половиною грами. У мене не було можливості, тому що не було часу Поставити якісь більші поплавці, і я знав, що мене чекає. І за рахунок малої ваги поплавця, у мене зараз поплавці по два грами. Я не можу попасти в місце, де я підрізав, де я розчистив. Це ось така буквально ділянка на двадцять сантиметрів, мені потрібно в неї влучити. І зараз мені зробити це важко. Якщо у вас планується також така рибалка, якась точечна, певну там під гіллячечку чітко треба покласти, то ставте поплавці три-чотири грами. Відразу питання, можливо, в когось є, чи вплине це на кльов. Ну, якщо ми ловимо якогось карасика ось такого, чи на долоньку, то, можливо, да, ви не будете бачити нормально цю покльовку, чи ще щось. А в плані того, чи не буде боятися короп потягнути поплавця два грами чи три, різниці жодної немає. Можете сміло не боятися і ловити, ставити великі поплавці. Якщо рибка активна, то вона клюне на будь-який поплавець. Тут місцеві рибалки ловлять такими поплавцями, що мені страшно вам передати. Там дракони по десять сантиметрів стоять ось такі, як цей рука. І нормально, в них клює короп. Можливо, рідше, ніж в мене, але в них клює короп також. При активному кльові короп не відчує вагу вашого поплавця. Чи то два грами, чи то чотири грами, тому що короп у нас нормальний, у нас хороші коробчуки до трьох кілограмів. Він як тяне, то тяне. І два грами потягне, і чотири потягне, ви не встигнете і вудку дістати, як воно у вас все пропаде швидко на очах. Тому відразу в таких погодних умовах ставте більше поплавець, щоб так не злитися і не гратися, як зараз граюсь я. Як би мені цього сильно не хотілося, але я мушу замінити насадки, тому що перша година три клюваки, друга година нуль клювак. І я мушу перезакинути. Це буде дуже важко, але у нас немає іншого вибору. Будемо зараз замінювати насадочки. Поставлю я крабчика. Три кабис краб. Перевіримо наш гачок, який ламається від любого лишнього руху. Ще поки нормальний. Він є. І будемо зараз крабстера закидати. Рівнесенько три години з моменту, як я закинув вудку. І що цікаво, покльовка була риби вся в першу годину. От я прийшов, у мене п'ять годин лежав корм, точка була гарно закормлена, вони масово підійшли. Я три потягав і все просто затихло. Дві наступні години були без покльовки.
Ось так. Певно, буду збиратися потихеньку. Зараз вам покажу рибку ще. Ще п'ять-десять хвилин посиджу. І на сьогодні думаю, що у нас все вийшло. І вийшло навіть дуже гарно. Розпаковка. Один коробчук сьогодні піде у нас на пожарочку, один піде на зимовочку в морозилочку. Ух, красавчик, оце взагалі пушка. І трішечки поменший. Також гарненький. Дивіться, яких два красунця сьогодні я взяв. Ти поки отдохни. <laughs> Ой, навіть не знаю, чи нерви, які я сьогодні отримав, коштують ось цих двох риб.
Повертаємо камеру і з вами на сьогодні прощаємось. Кінець вересня, рибалка досить успішна, багато траблів, але результат на березі в пакеті. Короп клює, гарна прикормка нам поставила його на точку, і ми відзняли для вас ще одне кайфове відео. Сподіваюсь, воно набере перегляди, тому що сьогодні я на рік менше прожив. Якщо будуть у нас ще переглядів півтори тисячі на відео, то я взагалі не знаю, що буде. Тому пересилайте відео друзям, лайкосик, підписочка. І я з вами прощаюсь ненадовго. До нового відео на каналі Golden Fish.